Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. І сьогодні я хочу побудувати українське поселення. Так, друзі, я сьогодні буду будувати українське поселення на цій території, на острові, як Хортиця. Цей острів мені нагадує на острів Хортиця. Як він вам? Зараз я його вам покажу. Ось він починається, і ось там він закінчується, бачите? Тут ще таке озеро є. І ось він закінчився, друзі. А тут є якась шахта, японський біом. Добре, друзі, я хочу побудувати українське село на цьому місці. Чому на цьому? Тому що воно мені більше всього сподобалося. Я вже почав будувати стіну, щоб вороги не пройшли так швидко в наше поселення, друзі, щоб ви знали. Тому що мені треба захищатися якось, ну це ж вже логічно. Так, це ми прибираємо, так, це треш. Ну, ось таке я роблю собі поселення, друзі, щоб ви знали. І воно вийде в мене дуже гарним. Я все впевнений. Я сьогодні тільки хочу побудувати стіну, а потім вже на другій частині, ну, друга частина буде поцікавіше, тому що я буду будувати домівки. Так, друзі, на другій частині я буду будувати домівки, ось такі невеликі, не маленькі, щоб ви знали. Так, там мені треба закругляти. Ні, я пляж оставлю, тоді мені треба якось його ровним робити. Так. Ну, я його роблю якось ось так. От і сьогодні в цьому відео я тільки зроблю стіну, друзі. Я вам це вже кажу. Щоб ви не вважали, що я там зніму відео про 30 хвилин, як я побудую стіну і церкву. Ні, друзі. Я хочу побудувати тільки стіну сьогодні. Так, вона буде виглядати ось так, от, длиною, щоб ви знали, ну не дуже довгою, а длиною вона буде виглядати. Так, треба захопити цих конів, щоб вони нікуди не втекли. Так, а щоб вони не втекли, то мені їх треба зачинити моєю стіною. Так. Так, ідіть до мене, ідіть до мене. Так, давайте, ідіть до мене, щоб я вас зачинив. Ну, я їх не зможу зачинити, друзі, тому що, ну, ви вже це зрозуміли, так.
Я роблю ось таку стіну, тому що мені подобається, щоб вона була ну, ось така, як змія, ось така от. Ві, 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 ва. Чому? Тому що так мені буде набагато краще і так буде більше реалістичному. Тому я так роблю, щоб було по реалістичному. Ну, щоб це було по реальному, не по сказочному, а по реальному. Тому що якщо вона би була ровна, то це би не було по реалістичному, так. Ну, зараз мені треба зробити цю стіну дуже багато часу. Так, треба дізнатися, скільки ось там от блоків ця стіна, тому що мене це дуже цікавить, так. Ну, на максимумі це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, це 10 блоків вверх. Ну, в нашому випадку це не 10 буде, а я не знаю скільки, так, це мені треба брати. Це буде десь 20. 1, 2, а, ну, підождіть, я вже начав. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже мало. Я буду робити її дуже велику, ось таку, тому що це ж гора, друзі. Не розумієте? Ні, все ж таки мені це треба прибрати і зробити якось ось так от. Я шахту хотів забрати, але це не шахта, я вважав, а це якась, я не знаю, що це, але мені це не подобається його брати. Я, щоб ви знали, в креативі шукав поселення, але як я його не знайшов, бо я його шукав дуже багато часу, але я завжди не знаходжу поселення, ви це вже знаєте. То я хотів побудувати поселення на острові. Ну да. А що мені ще потрібно було робити? Я хотів своє побудувати, не шукати там інше за 3 години, а своє побудувати. Це набагато краще, але ну я не знаю, це я би вже мог знайти одне поселення, але я не хотів його дуже багато часу шукати. Так, якщо гора піднімається, то треба зробити верх, щоб не казалося так. Угу. Ми це піднімаємо завжди вверх, друзі, щоб ви знали. Так, потім ми це піднімаємо на таку висоту. О, красота. Ну, не дуже. А так. О, а так вже прекрасніше, чим я вважав.
Так, я на стіну не буду залазити, друзі, тому що, ну, це якось буде некультурно і неприємно, тому я не буду на неї залазити. Ну, тому що я хочу її зробити, ну, як вам сказати, реалістично. Так, вона у мене ось така от буде, та і все. Ось така у мене вона буде. Так, і ці блоки також треба поставити з іншої. Я вважаю, що вона дуже гарна, дуже гарно в мене виходить все це. Тому що тепер моби, які тут будуть заспавнитися, їх не буде так багато, як тут, тому що в мене буде більше місця. Я хочу пляж залишити, я тут зроблю домівки якісь. Так, і я хотів узнати, що це за острів такий. Тому що він дуже якийсь дивний, він і не схожий на якусь рибу, друзі, так. Ви погляньте, він на якусь рибу схожий. Так, він на якусь рибу схожий, ви бачите це? Це дуже якось дивно. Остров Риба. Я його так назвав. Я відкрив перший острів. Я його назвав Острів Риба. Вау. Угу, так, я тут хочу почати. Так. Один. Так, скільки в мене тут? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все, я зробив 10. Але ви спросите, а навіщо тобі робити стіну, якщо ти просто можеш зробити поселення і все? Ну, друзі, я так вирішив зробити, тому що якщо на нас будуть нападати, то що нам воювати без стіни? Ну, стіни. Тому що, друзі, щоб ви знали, я вам хотів це сказати, коли є стіна, то так краще, тому що так легше воювати, чим відкритим поселенням. Тому я роблю стіну, щоб на нас так не було дуже легко захопити. Так, знову це, так, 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 і все. Ось так от. Тут мені прийдеться на один блок зробити вище, тому що ви гляньте, тут один блок. Тут в мене тільки один кінь гуляє, а всі його браття вийшли. Я розумію тебе, конику. Тобі це, напевно, не подобається. Так, а як це виглядає зараз в мене? Ні, ну дуже гарно, але, друзі, я вам сказав, там, де стіна, то це мої території, то є острів весь мій, але не повністю, тому що тільки ця територія, яка більше охороняється, чим ця. Друзі, щоб ви знали.
Угу. Так, ми будемо будувати цю стіну ще багато хвилин, тому що вона дуже велика у мене буде. Так, тут треба на два блоки підняти і зробити ось цю. Так, і... Так. Ну, щоб я вам це показував, я вважаю, що вам це дуже цікаво. Я не хочу його перематувати дуже швидко, тому що я хочу, щоб ви щось запам'ятали, як її робити. Тому що якщо я це буду робити дуже швидко, ну, перематувати відео ще більше, то я вважаю, що ви не зрозумієте, що там треба робити, як його треба ставити, розумієте, друзі? Тому я хочу це відео робити, щоб ви знали. Ось так от як його я щось роблю. Так, ми тут не піднімаємо, тому що ця стіна на упорі. Тобто не тут стоїть, а ось тут. Ну, я це вже зруйнував, тому я ось так ось зроблю і та й все. Я це зробив якусь, я не знаю, кукарачу. Так, ну ось так от в мене поки що ця стіна виходить. Я вам так от буду показувати, щоб коли ви це робили виживання, ну я це не роблю виживання, я це роблю в креативі, щоб ви ось так оце робили. Так, зараз ніч, я хочу знайти своє ліжко, де ж воно було. А, ось так воно. Я його поставив жовтим, тому що зелене буде сливатися з травою і землею, я його не знайду. Більше ніколи. Ну, тут я буду знову робити стіну і потім її зробити разом. Так. Так, я тут теж не буду піднімати. Так, тут я буду піднімати. Зараз, зараз, почекайте. Так, це я вже підняв. Так, і тут мені треба зробити ось таке, щоб було погарніше. Так, я це залишу, але мені так не подобається, хоч щоб воно упиралося. Так, ну я вважаю, що вам це цікаво, друзі, тому що я розумію, це не таке, що цікаве відео, але я буду робити інше відео, де буде поцікавіше, тому що я буду робити церкву, ну, храм, можна так сказати. Ну, храм це в пустелі, а церква це по-нашому. Ну, ось так от якось, друзі, у мене виходить її робити. Так, тут вже, ну, вже зрозуміло, що її треба піднімати ось так от, друзі, щоб ви не вважали, що її не треба піднімати. Ні, її треба піднімати ось так от. Ось так от вона вже піднялася.
Так, ставимо інші. Так, вони будуть однакові. Так, його це теж треба вбирати. Так, мені ще трішки тут Ні, не трішки, друзі, мені прийдеться другу частину робити теж про стіну. Пробачте, друзі. Ну що ж, я вважаю, що на чому ми будемо вже закінчувати відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо ви хочете побачити продовження, як я її буду будувати. І всім пока-пока!